Завідувач кафедри гуманітарних дисциплін, всечесні отці, викладачі, возлюблені в Христі браті і сестри. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися на круглому столі кафедри гуманітарних дисциплін в такому вечері, присвяченому пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Оскільки ці великі дати випадають в перший тиждень Великого посту, то наша школа в цей час перебуває в посиленій молитві і в такій внутрішній зосередженості і обмеженості, тому ми цей вечір перенесли безпосередньо на початок Великого посту. І до нас ще бажає, якщо встигне звільнитися, долучитись наш владика. І ми в такому нашому сімейному академічному колі хочемо провести цей вечір, оскільки цей вечір проводить кафедра гуманітарних дисциплін, так нас прийнято зараз казати, модератор, передаю слово модератору і водночас завідувачу кафедру Сацику Ігорю Богдановичу.
Слава Ісусу Христу! Ваші високопреподобія, преподобія, всечесні отці, браття і сестри, мені надана така велика честь відкрити сьогодні урочисту, можна так сказати, було б академію, наш круглий стіл кафедри гуманітарних дисциплін, присвячений 200-річчю з дня народження великого сина українського народу, нашого пророка, людини, яка, як сказав Євген Маланюк, спасла українську культуру, спасла українську мову, людина, яка дала нам самоусвідомлення українців, людина, яка взяла алмаз, а огранивши його, віддала нам діамант. Діамант, якою є українська мова. 200 років з дня народження Тараса Шевченка – це велика дата для нас усіх, це день, коли ми можемо згадати ту людину, яка дійсно була одним з перших, хто нашою українською мовою створив такі світові художні шедеври. Те, що починав робити Основ'яненко, те, що починав робити Котляревський, продовжив Тарас Шевченко. І він зробив це так, що українська мова після нього цілком повністю може претендувати на статус мови світового рівня. Нам дуже всім приємно, що серед нас є багато людей, які сьогодні прийшли з кобзарями, з книгами, написаними Тарасом Шевченком. Дуже хочеться, щоб у кожній родині українській була ця книга. Ця книга, яку ми повинні мати, повинні читати. Для нас усіх Тарас Шевченко пожертвував своїм життям, присвятивши його збереженню нашої культури, і ми зобов'язані зберегти пам'ять про нього і вшанувати його пам'ять.
Нам треба голосу Тараса. Так ми вирішили назвати наш сьогоднішній круглий стіл, нашу зустріч. І хочеться, щоб студенти нашого навчального закладу Волинської православної богословської академії розпочали його читанням віршів великого українського кобзаря. Береза.
Перші курси знаходяться.
Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Тарас Шевченко, пророк, народжений від національної печалі, гніву й образи, був і образи за зганьблену честь України, був посланий на нашу землю, свою любов благовістить, святую правду возвістить.
Такої високої, чистої правди, оголеної до нерва національної гідності, який болісно вхопив за серце кожного чесного українця, ніхто ще не висловлював. Бо поет вірив і знав: правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхеє, не древлє слово розтліннеє, а слово нове. Між людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.
Гнів і невтишима біль, любов до України і біль за Україну. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовице.
Коли хочуть щось добре сказати про народ, то оповідають про його землю, гори, ріки, ліси і згадують, яких великих людей дала ця земля світові. Українці – це народ Шевченка, у ньому вся історія наша, все буття і всі наші мрії. Бо ж відомо для нас і для всього світу, Україна – це передусім Шевченко.
Він, народжений матір'ю кріпачкою, і сам кріпак, вогнем своєї благородної душі, інстинктом своєї благородної раси відчув і закипів таким гнівом до всякого, особливо духовного рабства.
І такою любов'ю до свого знедоленого народу, що цим співом і усією любов'ю народ його віджив, живе і житиме.
Шевченко – вершина родового українського дерева. Коли б волею якоїсь надзвичайної сили наш народ постав би перед необхідністю вибрати дві, мав би взяти Біблію та Кобзар, Євангеліє від Тараса. Без першої він був би неповноцінний морально, а без другої – немислимий як народ.
Стоїмо перед Шевченком, як перед совістю народу, а на устах живе його тихе слово, сповнене любові і самопожертви за свій народ. Свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не Україні моє дружнє послання. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті, тяжкі діла дідів наших, як їх забути? Я отдав би половину веселого віку. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились.
Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і забудеться срамотна давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Давидові псалми, переспіви Тараса Григоровича Шевченка, Псалом перший. Блажен муж на лукаво не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля навчається. І стане він, як на добрім полі над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж в добрі своїм спіє, а лукавих нечестивих і путь пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає. І не встануть з праведними злії з домовини, діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
Псалом 12. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, <clears throat> одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки. Спаси мене, помолюся, і воспою твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим.
Псалом 43. Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав Ти наші руки і покрив землею трупи ворожі, і силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі отпочили. Славя Господа, а нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть без плати, і без ціни отдав єси ворогам проклятим, покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам.
Покинув нас, яко в притчу, нерозумним людям. І кивають, сміючися, на нас головами, і всякий день перед нами. Стид наш перед нами, окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас, вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сліз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.
Псалом 53. Боже, спаси, суди мене Ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою стали. Сильнії, чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють, а Бог мені помагає, мене захищає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господеві серцем одиноким, і на злих моїх погляну не злим моїм оком.
Псалом 81. Між царями, судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а судом лукавим помагать. Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти, і виведіть із тісноти на волю тихих. Не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля. Царі, раби, однакові сини перед Богом, і ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі Твоя правда, і воля, і слава.
Кобзар співав по стелі кось аралом, у казематах батюшки царя кайдани шаленіючи брящали, щоб загубити пісню кобзаря. А пісня виростала у засланні, а пісня грати розбивала вщент. Правдивій пісні передзвін кайданів, то справжній акомпанемент.
Нам треба голосу Тараса. Так ми назвали нашу зустріч. І ми хотіли б сьогодні від нашого викладацького складу також зачитати улюблені нами і обрані нами вірші Великого Кобзаря.
Кожен з наших викладачів приніс з собою свої книги, свої кобзарі, ті книги, які у них є вдома. Напевно, варто було би ознайомити нас з цими своїми <laughs> зібраннями творів. У кожного якась своя книга, може хтось хоче щось сказати саме про це видання і зачитати той улюблений ним вірш або уривок з якоїсь поеми чи твору Тараса Григоровича. І я запрошую до слова канцлера нашої єпархії, отця Миколая.
Дякую. Ваше Високопреподобіє, всечесні отці, дорогі студенти нашої духовної академії. Ну, коротенько про кобзар, з яким я сьогодні прийшов. Я, скільки себе пам'ятаю, вдома був кобзар у нас. Але коли я розпочав своє священиче життя, то відчув таку потребу, щоб мати свій безпосередньо кобзар. І ось на початку 1994 року, коли мене призначили на мою першу парафію, я пішов тут у Луцьку по проспекту Волі в книжковий магазин. І на той час якраз у видавництві художньої літератури «Дніпро» в Києві з'явилося це прекрасне видання Кобзаря. Я собі його придбав і дуже часто до нього звертаюся, полюбляю читати. І хотів би саме з цієї книги прочитати вірш, який написав Тарас Григорович в 1847 році. Він багато уваги приділяв нашій історії. «Полякам» називається так твір. Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам-то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися цвіли, неначе лілії дівчата, пишалася синами мати, синами вольними росли, росли сини і веселили старі скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова, додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Тедеум, алілуя!» Отак то ляше, друже, брате, не ситі ксьондзи магнати, нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Дякую.
Хочеться також звернутися і до отця ректора, щоб він ознайомив нас з тими уривками, які він обрав для сьогоднішнього читання із тої книги.
Отче канцлере, всі чесні отці, викладачі, браті, сестри, мій кобзар. Вдома я в школі по одному кобзарі вчив вірші. Це такий у нас сімейний кобзар, був він такий досить грубий був, і вже із закладками, з коментарями, з олівчиками. А це мій особистий кобзар. Коли я був в Каневі, то відповідно на могилі Тараса Григоровича Шевченка і знизу продавали кобзарі. Я хотів з того місця купити кобзар, а виявилося, що це кобзар, в якому зібрані вірші, що були в свій час відібрані спочатку царською, а потім і радянською цензурою. Тобто тут є вірші чи уривки з віршів, які можуть, та, були заборонені, і вони в цьому кобзарі є, а в іншому кобзарі можуть і не бути. Я вже зустрічав такі неузгодженості. То от була така можливість, і тому я й придбав, і відповідно мій кобзар тепер безпосередньо пов'язаний з тим місцем, де упокоюється тіло нашого великого такого і поета, і пророка. Свої враження від того місця теж можу склав і можу сказати, що коли піднялися ми по тих великих сходах на могилу, як нам вели екскурсію, я так взяв випадково, розвернувся, я ж онімів. Бо, як правило, звертаєшся, вся увага йде на екскурсовода, хто тебе провадить. А коли я обернувся, то ззаді дійсно за цією могилою видно таку велику кручу, великий, великий, великий спуск, Дніпро, яке таке плавне, порогами переходить. І я зрозумів, що да, це місце, на якому можна бути похованим і хотіти бути похованим. І взагалі, якщо коли в мене була така можливість не тільки в Каневі бути, я об'їздив всю Черкащину, і Дуб Залізняка, і Мотронинський монастир, і Чигирин. І от коли був біля Чигирина, в цьому різностепі, де біля дерев'яної церкви, мав можливість на коні прокататися, я зрозумів, що там не можна бути невільною людиною. Коли ти дихаєш цим повітрям, бачиш цю природу, яка тільки є в центральній Україні, це вже лісостеп переходить на швидкості, що може дати кінь, дерев'яна церква. Там всі будинки, які люди живуть, не потрібно ніякого муляжу робити, можна знімати життя Тараса Григоровича Шевченка в цей час. Це мене дуже вразило, я зрозумів, що саме це є серце України, центр України, і пішла українська мова, і недаремно і Тарас Григорович Шевченко саме пов'язаний з цим краєм.
Я б, хто має можливість, я б рекомендував, можливо, ми десь від академії влаштуємо таку поїздку по Черкащині безпосередньо в Канів. Щодо уривків, то в мене багато таких є віршів, я часто беру Кобзар, читаю, і коли готувався до цього вечора, зрозумів, що всі уривки такого якогось сумного характеру. І виявляється, що я беру Кобзар, коли така лірична, як кажуть, настрій чи нота находить на серце, і такі вірші не для загального читання, більше, можливо, для особистого. Але для загального читання я вибрав вірш, уривки від вірша «Чернець». Це якраз співпало, ми не узгоджили між викладачами, це наступний вірш після вірша, який читав отець Канцлер. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить, в довгій рясі по келії старий чернець ходить. І покотилися з очей на ряси сльози, бий поклони і плоть старечу умертвляй, святе писання читай, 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 та слухай дзвону, а серцеві не потурай. Воно тебе все вір водило, воно тебе весь вік дурило, забудь про нього, занехай свою борзну і фастовщину. Загинуть все, ти сам загинеш і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав, читать писання покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів та зажурився. Навіщо я на світ родився, свою Україну любив. До утрені завив дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну старий чернець молитись пошкандибав. Дякую за увагу.
Дякуємо отцю ректору за дуже цікаву змістовну розповідь і за таке глибоке знання творів Тараса Григоровича на пам'ять. Ну, отець Ярослав, можливо, продовжить знайомлювати нас з творчістю Тараса Шевченка.
Ну, отець ректор згадував про Канів. Ми, здається, тоді разом були. Це там на таборі одному у 2006 році. Я був в Каневі теж. Мені запам'яталось три речі. Це Ленін, який стояв в Каневі.
Дякувати Богові, скинули.
Його вже, напевно, немає. Якраз як
Скинули. Недавно. Недавно. Давно, буквально.
іти на гору, там треба проходити таку алею, він там стояв. Далі це сходи, підніматися дуже багато. І нам екскурсовод зразу сказав, хто правильно порахує, скільки там сходів, там якийсь буде приз, ну щось таке. Ніхто неправильно не порахував. Всі помилилися то на одну, то на дві. Більше 300, здається, цих сходів. Ну і, звичайно, це краєвид, який відкривається, коли куди дивиться Тарас Шевченко, якраз на Дніпро, на цей степ, на кручі. Це неймовірне враження, звичайно. А Кобзар – це наш сімейний Кобзар, видавництва 1967 року з ілюстраціями художника Карафи Корбу. І саме по цим ілюстраціям я, коли був малий, дивився і І пізнав, як виглядали козаки. Тому що не було ще 80-х років ніяких там зображень таких патріотичних. А от дивився на цих козаків, на їхню мужність, на це обличчя, на ці руки сильні. Це завжди таке піднесення було. Хотілося бути козаком. Це ще в дитячому віці, я пам'ятаю, коли дивився саме на ці малюнки. І ще так довелося, що ці оригінали цих малюнків були в мене вдома, вони в мене ночували вдома. Так склалось, тато мій був музейний працівник, і була виставка цього художника, їх привезли зі Львова дуже пізно і привезли до нас додому, щоб вони у нас переночували. Дуже цінні ці літографії. А найулюбленіший вірш, це він вже був сьогодні зачитаний, це з уривок з вірша «І мертвим, і живим, і ненародженим». В третьому класі цей вірш поділили між учнями, і я саме читав уривок «Доборолась Україна до самого краю». Весь повністю, все, що сьогодні прочитав Саша Вихор, весь цей великий уривок я знав на пам'ять. А коли взагалі дивлюся, чи беру Кобзар до рук, то мені здається, що який вірш не відкриєш, він є актуальним на сьогодення. І ось щойно я тільки приїхав з далекої дороги, я відкрив зміст, і от мені попався такий вірш, який, мені здається, актуальний саме до сьогоднішнього дня. Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, було тихо, ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани, аж гульк, і знову потекла мужицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні, за маслак гризуться знову. Дякую.